Ви знаєте, що мені бабуся сьогодні каже?
Чуєш, внучок, дівчата люблять шоколадки і домашній сок. Візьми, подаруй їй своїй Марусі, тільки не кажи, що це від бабусі.
Дівчата люблять це, та ще й побільше.
Дай мені сюди це швидше. Блін, так це ж уся пенсія моя. Раніше на них могла прожити уся моя сім'я.
Цього зараз не вистачить навіть на півсім'ї. Та що там на півсім'ї? Навіть дівчині й моїй. В неї забаганок зараз багато. Плачу і я, і плаче й моя зарплата.
Е, внучок, вона в тебе сильно зажралась. От пам'ятаю, в мене був Вася ухажор. Він мені подарував на восьме березня від трактора мотор. О!
Оце я розумію, раніше були часи. Не треба було ні багато грошей, ні великої краси. Кому сподобалось це відео, ну як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти, чекаємо нових крутих відео, тут буде дуже багато гумору та цікавих відосів. Не перемикайтесь.